Привіт, друзі! Ми з хорошими новинами. За назвою ролику інтригу не вдалося зробити, тож розпочинаємо без зайвих слів. За даними Science Focus, востаннє таке явище спостерігалося вісімнадцять років тому, а наступне очікується у дві тисячі сороковому. Побачити парад планет можна буде приблизно з першої тридцяти ночі до третьої ранку, а деякі окремі планети з'являться на небі вже опівночі. За годину до світанку жителі України зможуть неозброєним оком побачити кілька планет цього параду. Вчені кажуть, що лінія з двох-трьох планет – це звичайна подія, а ось коли їх п'ять-шість, то це вже унікальне явище. Всі вісім планет ніколи не можуть вишикуватися в ідеальну лінію, а останній раз вони з'явилися просто в одній частині неба більше тисячі років тому. За даними сайту, оптимальний час спостережень з двадцять першого по двадцять шосте червня, коли місяць перестрибує з планети на планету, дозволяючи спостерігати серію з'єднань. Ви зможете побачити усі п'ять планет. В лінію вишикується Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн. Їх можна буде побачити в порядку збільшення від відстані до Сонця зліва направо від лінії горизонту. Додатковим бонусом стане серп місяця, що сяятиме між Венерою і Марсом і до кінця червня рухатиметься від планети до планети. Першим буде Меркурій – п'ятдесят вісім мільйонів кілометрів від Сонця, а останнім Сатурн – один і чотири мільярда кілометрів. Хоча перевагу матимуть спостерігачі у південній півкулі, для яких планети піднімуться над горизонтом раніше і набагато вище, проте мешканці північної півкулі матимуть змогу сповна насолодитися гарним видовищем. Єдине, що для цього потрібно, це прокинутись до світ сонця. Астрологи вважають, що парад планет – це явище, яке з одного боку обросло ореолом таємниць, загадок і забобонів, а з іншого вважається моментом сили, здатним зробити істотний вплив на енергетичний потенціал і долю людини. Фахівці впевнені, в цей час посилюється вплив потойбічного світу і душі померлих можуть виходити на контакт. Великою силою володіють змови, обряди і ритуали, особливо ті, які спрямовані на захист від злих сил. Постарайтеся направити енергію у правильне русло, загадати сокровенне бажання і не акцентувати думки на негативі. Тож готуйте свої телескопи і ставте будильники, щоб прокинутись вдосвіту, і дивіться парад планет разом із нами. Дякуємо за перегляд відео. Ваші вподобайки, коментарі і фінансова підтримка каналу допомагає нам випускати відео частіше і вдосконалювати їх. Бережіть себе і до зустрічі у новому ролику.